Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу показати вам одну красуню Parasol. Це є початково витка троянда, заявлена, досить мала би висока наростати, і в мене вона росте вже не перший рік. Проте, початково я її посадила в не надто такому збагаченому, так, з багатим ґрунтом місце. То був радше піщаний ґрунт. Звісно, при висаджуванні я зробила ямку з таку з запасом, ширшу, більшу, ніж би я висаджувала в якійсь такій чорноземній землі. Ось, і дала туди суміш, бо в мене є окремо, ніби як ми купляємо чорнозем, і глиниста така земля, суглинок такий забитий. Я то все зробила вручну суміш і дала гарну, як ніби я вважала, основу для цього куща. Але та воно, те, що в яму дасиш одне, це одне. Але якщо загалом вся площа там є досить піщана, то воно не, ну, не принесло того бажаного ефекту, який я очікувала, що буде. Все-таки, що початково висадити на такий нормальний ґрунт, там, де затримується вода, та коли ми поливаємо, чи коли дощі проходять, гарно зволожується, вода затримується, не випаровується за якийсь там досить швидкий період часу, то воно інше, якби, і враження справляє, і приносить іншу користь квітці. І ось вона в мене росла там два роки, я побачила одну чи дві квітки і бачу, що ні, не буде діла з того кущика, бо деякі сорти досить непогано себе показують. Ну, то більше старовинні такі, оці гібриди ругоз там ростуть, наростають. Не так, якби вони були, якщо б я посадила в дійсно кращу землю, але все-таки непогано. А ця красуня ні. І мені дуже стало шкода, я її пересадила в набагато ліпше місце. Ліпше, ближче мені до там води, відповідно, мені легше принести, навіть шланг дістає, і я вже не раз поливала шлангом. І цього року, там, чи, чи навесні ще, і потім влітку. І ось так і вона зовсім по-іншому себе показала. Звісно, це я вам ще не покажу витку троянду, прекрасну троянду Parasol. Але я все-таки вирішила зробити включення. Чому? Бо я нарешті побачила її барву. Я побачила її суцвіття, але мене зачарувала її барва. І коли вона до мене приїхала, я мала рекомендації про цю красуню саме через її барву. Саме через поєднання відтінків в одному суцвітті, поєднання дуже цікавих відтінків. От тяжко навіть схарактеризувати. Є такі сорти троянд, де мені, ну, плюс-мінус легко сказати, що це там рожевий, темно-рожевий, світло-рожевий, фіолетовий, насичений фіолетовий. Так? А є такі, що тяжко, ось, бо тому що, наприклад, тут є і абрикосовість, але така цікава абрикосовість, вона відрізняється від Олександрин, наприклад, бо та теж мені абрикосовість має певну. Вона, звісно, відрізняється від Леді of Shalott, там більш така вона якась насиченіша. Ну, Оригінальна, дуже оригінальна барва. І навіть оригінальна в моєму саду, що в мене теж немало вже є барв, японські я вже насадила, так. Але ось ця показала мені барву. Я дуже втішена, що я вчасно кинулася, пересадила її в нормальне місце. І ось вже бачу цю красу, красу її барви. На додачу, ну, взагалі видно, що вона зараз затінена. Це є сусідній кущ Терез Буньє. І посадила я їх в той самий час одночасно, але Терез Буньє то, то сорт ого, набагато потужніший, тому вона вже від неї вища набагато. І я її зв'язала так по периметру, бо вона вже би розляглася тут на цю Parasol. Але я думаю, Parasol я її волинськими гуматами старанно підживлюю цю красуню, і я думаю, що вона все ж таки потім візьме своє і буде повноцінно конкурувати з Терез Буньє. Ось, і е, вона в притіненні, але, знову ж таки, коли сонце світить, то це є одна барва, навіть те, що вона в затінку. Коли сонце ховається за хмару, або десь при вечірня година наближається так до, до заходу, чи там дощ, після дощу, я завжди люблю так казати, передгрозова, тоді таке небо темне, і тоді зовсім виходить інша барва, вона глибша, насиченіша, така цікава, цікава. Тому зараз я показую абсолютно сонячну днину, дуже спекотно. Ось вже якийсь там день спеки давно, ну як давно дощів, не так, щоб аж давно, але вже кілька днів хоча б не було дощів. А десь там, може, щось капнуло, ну то не рахується, то таке, не було такої зливи проливної. Ось. І так вона себе дуже-дуже гарно показує. І тим більше вона показує навіть зараз в одному суцвіті різну барву. І я хочу вам спробувати, ну, через свою камеру, через, за допомогою так, можливостей своєї камери показати, яка ж ця барва може бути. Насправді, я її писала в трояндарії, і там є світлина, там є суцвіття, то там ще є цікавіші барви. Там навіть якась кавовість, така кавово-бежевість присутня. В мене поки що такого нема. Але це лишень перше квітування, і я вже радію, бо точно буде ще. Я бачу, що вона мені ось вдячно наростила ще суцвіття, будуть, будуть, будуть. Проти попелиці я пройшлась, бачу, що ну, не рухається попелиця, але ж, звісно, що це не, не вистачить на весь там сезон, мушу я все одно ще поновлювати, е, проходитися однозначно це все робити, бо так, молодий приріст буде, кущик пішов в ріст, кущик пішов нарощувати молодесенький, а це якраз для попелиці те, що треба. Тому ось так, попробую вам показати оцю пастельність, ну, ніжність, дуже гарна барва, дуже. Ось, наприклад, якби я садила, якби вона була по типу куща схожа з дафною, я би її з дафною поруч посадила. Там та рожевість така цікава, вона така ніжна, рум'янцево-рожева і теж висвітлюється. А ця така абрикосово теж висвітлюється. Це і по, по типу квітки дещо схожість є. Ой, це було б дуже цікаво. Але якщо б робити букети, якщо б я практикувала, ну я буду вже трішечки для себе зрізати, то теж цікаво мені буде з дафною. Правда, дафна зовсім ще малесенька, там нема таких суцвіть.
аж щоб зрізати, а тут уже може і скоро, ну, скоро, не скоро, на другу хвилю, я надіюся, що наросте. То зможу себе потішити такою барвою. Дуже, дуже, кажу, мені сподобалася ця барва, що я ж вирішила, навіть попри те, що кущ зовсім ще малий. І, як я казала, клаймбер, звісно, я вам не покажу його, яка вона може бути в вигляді клаймбера поки що на наступний рік. А може на наступну хвилю, до речі, вона наростить. Таке буває. Ось так зразу не згадаю, але точно в мене були такі сорти, де перша хвиля це було до коліна мені, а потім на другу хвилю, як, як понарощувала, як рвонув той кущ, ого, яку наростив мені таку потужність, думаю, це так, оце прекрасно. Я аж дивувалася, що та, є, є такі сорти, які можуть точно здивувати такою потужністю. Може, і тут Parasol мені теж таке видасть чарівність таку і можливість помилуватися її верхолазністю. Ось, дивіться, ну дуже гарно. І причому та кожна квітка, навіть, навіть, от відкривається, так же ж в кожному суцвітті є, якщо це суцвіття, ну тут одна, ну не одна, ні, не одна, все ж таки навкруги є ще пуп'янки, просто не відкрились. Але є суцвіття, де ось відкриті три, чотири, п'ять квіток. І в кожному суцвітті є квітка, яка відкрилася найраніше, і квітка, яка відкрилася найпізніше. Але вони навіть між собою, ті квіти, які, здавалось би, вони відкрились водночас, сьогодні, наприклад, зранку почали своє відкриття, але вони все одно відрізняються відтінком. Все-таки, мабуть, теж залежить, чи більше притінена вона буває, чи менше притінена, менше часу притінена, більше часу притінена. Ось оця, ну це взагалі чарівність, вона тільки починає. Ну, так, не знаю, чи камера передасть, але я ось заглядатиму ходжу, та я вже ходжу до неї, заглядаю. Ось так мені сподобалася все ж таки її барва. Дуже вона мене зачарувала, дуже-дуже все ж таки рада, що є вона в мене і що я її таки пересадила, не давала далі мучитись, поки вона там аж зміцніє і покаже себе. Ні, вона може показати, але дати їй треба умови. Але от оскільки я дуже багато вже сортів описала, там до тисячі, дуже часто згадується, дуже часто. Там, наприклад, пишеш сорт і пише, що витримує будь-який тип ґрунтів, витримує бідні ґрунти. Ось, ну, <laughs> витримує, але як же ж воно показує себе, це вже інше питання. Хочеться все-таки, мабуть, щоб не лише витримували, так? Щоб не лише воно там росло як-небудь, чи хиріло, щось там давало час від часу, якісь там квіточки поодинокі. Хочеться таки побачити, ну, максимальну можливість куща, або хоча б наближену до максимальної, все-таки, я думаю. Ось так цікаво буде почути ваші думки, в кого вона є, яких вона досягає висот у вас, на який рік вона досягнула цих висот. Діліться, будь ласка, своїми спостереженнями, враженнями. Дуже буду вдячна вам за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!